Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо нову історію. В цей раз ми поговоримо про Бориса Савлохова на прізвисько Савлоха. Але перед початком цього ролику я би хотів вас попросити поставити лайка та підписатися. А ми починаємо. Савлохов Борис Сославович, осетин, народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Асхар Коста-Хетагурівського району Північної Осетії. Має чотирьох дітей, заслужений тренер України, Росії та ес ер ес ер з вільної боротьби, президент Фонду соціального захисту спортсменів імені Ярама Ялтірана, президент спортклубу імені Володимира Синявського та Всеукраїнського спортивного клубу Борис Савлохов. В деяких джерелах його описують так: запальний, неврівноважений, схильний до неадекватних дій, патологічно жадібний. До Києва приїхав приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Притулок та заступництво та власну квартиру на вулиці Курській йому дав олімпійський чемпіон, заслужений тренер ес ер ес ер, легенда української вільної боротьби Володимир Синявський. На вдячність за гостинність Савлохов через багато років організує спортклуб і турнір імені Синявського, хоча матеріально тренеру допомагати не буде. А у сусідньому будинку на той час жив інший майбутній кримінальний авторитет Віктор Авдишев. Трохи обжившись, Савлохов, як водиться у кавказців, почав перетягувати до Києва своїх земляків. У майбутній О П Г Савлохи пріоритет буде віддаватись саме кавказцям, колег слов'ян щемитимуть і всіляко обиратимуть. Кримінальна біографія Бориса Сослановича дуже багата. Ще у березні вісімдесят сьомого року Львівським гарнізонним військовим судом він був засуджений до трьох років умовного покарання за статтею сімдесят «Контрабанда». Рік просидів у СІЗО, а служити Борису довелося в Угорщині, там він і розгорнув бурхливу спекулятивну діяльність. Слідство встановило, що обсяги операції становили дев'яносто тисяч уповноважених російських рублів, з яких шістдесят тисяч належало особисто Савлохову. Є дані, що після цього Бориса Савлохова залучили за статтею сто п'ятдесят чотири «Спекуляція». Взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року його затримали в Осетії за махінації з трьома цистернами лівого спирту. До суду справа не дійшла, але Борисові довелося відсидітись в Осетії, щоби не потрапити до рук української міліції. Завсідник казино та клубів «Чикаго», «Джоз», «Бінго», «Габріела», «Спліт», азартний гравець. Займався благодійністю, опікувався столичною школою-інтернатом номер три і не тільки. Його меценатством захоплювалася екраном телевізора народна артистка України Ада Роговцева. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Савлохов був присутній в Мар'їнському палаці на зустрічі президента Кучми зі спортсменами. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Леонід Кучма особисто привітав Савлохова у зв'язку з присудженням останньому звання меценат року. Меценатство своє він виявляв неодноразово. Наприклад, після скандального інциденту у київському готелі «Турист» у середині дев'яностих років. Тоді, проходячи по готелю, Борис Сосланович зажадав, щоб йому віддали честь два міліціонери, ППСники Дніпровського райвідділу.
Після того, як міліціонери відмовились це зробити, Савлоха дав їм кілька ляпасів. Причому міліціонерів тримали охоронці Савлохова і не давали їм можливості чинити опір. Однак Савлохову за це нічого не було. Кавказець відкупився від кримінальної відповідальності спонсорською допомогою Дніпровському райвідділку у вигляді цистерни бензину, яка, мабуть, мала допомогти міліції успішно ловити менш щасливих бандитів. Кар'єра Савлохова розпочалася наприкінці вісімдесятих. Тоді він почав збирати довкола себе борців, фізично міцних хлопців, представників осетинської діаспори Києва. Разом з іншими новоявленими лідерами організованої злочинності він починає брати під контроль столичні території на лівому березі української столиці, пробивати комерсантів-кооператорів, що ледь оперлися. Стартовий капітал формував від наперсників на авторинку, човникових вояжів до Польщі, куди їздила його дружина, рекету, колективи вар'єте, які почали гастролювати Європою, але насправді це були виїзні борделі. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у нічному клубі «Голлівуд» відбувся конкурс «Міс Стриптиз», ініціатива якого належала Савлохову. На ньому були присутні господарі нічних клубів, які хотіли придбати дівчат для місцевого ринку, а також на експорт. Була інформація, що дівчат використовували як аванс для вирішення питань з високими чинами в правоохоронних органах. Через представників телекомпанії «Останкіно» з організаторами «Міс Стриптиз» велися переговори про підготовку відеосюжету, щоб зробити промоушен учасницям в нічних клубах Москви. Відомо, що Савлохов брав участь в організації конкурсів краси, зокрема «Українська красуня дев'яносто п'ять». Його зустрічали у суспільстві красунь-призерок не лише на подіумі. Один із його братів допоміг Міс Україні у відкритті свого модельного агентства. Звичайно, не обходилось без конфліктів із конкурентами. Так, тисяча дев'ятсот дев'яностого року трапилась перестрілка на підконтрольному савлохівцям вірменському ринку біля метро Лівобережна. Ласий шматок спробувало відбити угрупування Киселя, яке стрімко набирало сили. У перестрілці шаленою кулею було вбито торговця пиріжками. Міліція встановила ім'я вбивця, але довести провину не змогла. Наприкінці вісімдесятих у Савлохова був конфлікт із київським авторитетом Патей. Одна із стрілок біля готелю «Київ» закінчилась масовою бійкою та поножовщиною. Через деякий час Патя, в минулому спортсмен-гребець, помер від смертельної дози наркотику, конфлікт було вичерпано. Приблизно водночас на Савлохова вчинили перший замах, точніше йому прострелили ногу. Сталося це біля входу до готелю «Славутич». Там зупинився авторитетний грузинський злодій Резо, який прибув до міста Києва із Зугдіді. Резо промишляв кидками на авторинку, підконтрольному савлохівцям. За поняттями він мав платити господарям. Призначили стрілку, а Резо замість того, щоб погодитися з поставленими умовами, недовго думаючи, пальнув Борисові в ногу. Савлохов відмовився писати заяву до міліції, однак у Резо вилучили пістолет, і він пішов за статтею двісті двадцять два. Перед київським опером, який приїхав до Зугдіді збирати матеріали на Резо, особисто клопотав за злодія другий секретар райкому партії. З восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року біля під'їзду власного будинку Савлохова обстріляли з гранатометів та автоматів, стріляли з кількох позицій, у тому числі з даху багатоповерхівки.
Одному з нападників відірвало руку, він помер від втрати крові. Не служивший в армії кілер приставив гранатомет до свого плеча. Савлохов залишився наляканий, але живий. Але після цього посилив заходи безпеки. З того часу він їздив у кортежі з трьох машин. Охорона ретельно перевіряла під'їзди та підходи до будинку, до якого мав увійти шеф. сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у центрі Києва на вулиці Саксаганській відбулася стрілка Савлохова з Володимиром Киселем. Незадовго до цього у киселівців Волошина та Трипільського виник конфлікт із їхнім колишнім соратником Льошею Шрамом у світі Олексієм Черевченком. Якось Шрам потрапив під слідство і лише посилене опікунство з боку Савлохівської бригади Пунхана Мірабаса Огли Алієва допомогло підсудному уникнути суду та в'язниці. Це було вдячністю за послугу свого часу надану Шрамом Алієву. Після цього імпульсивний Шрам, у якого до того ж склалися напружені стосунки з Киселем, перекинувся до Савлохова. Причому у Черевченка був настільки неуживливий характер, що Кисіль всупереч правилу не став утримувати чи карати перебіжчика. У Шраму завжди була погана слава людини без гальм. Стримуючих мотивів йому зовсім не існувало. Одного разу, вже стоячи під прапором братів Савлохових, він схопився на ножах із вчорашнім соратником Волошиним, авторитетною людиною, яка займала високе місце в киселівській структурі. Пізніше Волошина вбили у дворі власного будинку, злочин не розкрито до цього дня. Ця бійка і спричинила східку. Як з'ясувалось на зустрічі лідерів двох угрупувань, ініціатором поножовщини був Шрам. Кисіль із Савлоховим ухвалили військових дій з цього приводу не починати, хоча за поняттями слід було б. Але при цьому Володимир Кисіль висунув умову – савлохівці мають віддати обурювача спокою до рук киселівської братви. Савлохов умову прийняв. Льоша був жорстоко побитий, після чого напівживий і поламаний потрапив до лікарні. Таким чином конфлікт вдалося владнати малою кров'ю, адже траплялось і не так. Цей факт і ліг в одну із версій замаху на Савлохова у вересні того ж року. Передбачалось, на травневій східці Савлохов дав слабинку, не побажавши кровопускання та конфронтації з киселівцями. Це можна було розцінювати як прояв слабкості. Логічним наслідком міг стати постріл з гранатомета по машині боса конкуруючого угрупування. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Савлохова затримали у центрі Києва біля будинку кіно, де на той час він любив проводити стрілки. Визволяти його з московського РУ В Д приїхали Вахтанг Кікабідзе та Ганні Вескі. Всіх потрясла звістка про вибух у вестибюлі готелю «Спорт» у самому центрі Києва. Вибух був колосальний, лише випадково ніхто не постраждав. Багато хто тоді говорив, що це був невдалий замах на Анатолія Кашпіровського, який зупинився в готелі. Але, як заявив пізніше начальник У В Д Києва генерал Корнієнко, цей вибух, як і замах, який стався дещо пізніше у спортивному манежі, де тренувався Савлохов, могли мати одну мету – фізичне усунення Бориса Савлохова. Пізніше Савлохова викликали до столичного УБОЗу. Існували підозри, що він мав безпосереднє відношення до вбивства одного з бригадних Киселя, якого розстріляли впритул тридцятого грудня дев'яносто восьмого року, але в правоохоронців не було чого пред'явити Савлохову. Кидали гранату і в сина Савлохова, який був поранений та лікувався у С Ш А. Вибуховий пристрій виявили у магазині, власником якого є дружина Бориса, Мзія Савлохова.
Савлохов, створивши одну з найбільших злочинних спільнот Києва, не соромився у виборі засобів під час спілкування з конкуруючими організаціями. Мабуть, єдиним лідером, з яким він підтримував нормальні стосунки, був Віктор Авдишев, теж борець, теж кавказець. Під час чеченської кампанії савлохівці зблизилися з екстремістами з Української національної самооборони, які брали участь у боях на боці Дудаєва. Є дані про те, що існував навіть якийсь договір савлохівців із Дудаєвим та Радою старійшин Республіки Ічкерія. Савлохов мав усі шанси без втрат обминути смугу переділу столичних територій дев'яносто другого — дев'яносто четвертих років і повністю легалізувати свій бізнес, але завадила гаряча осетинська кров. Здорово зіпсувала творчу біографію відомого спортсмена та мецената історія, що сталася у казино Габріела далекого дев'яносто шостого року. То була тривіальна хуліганка. Борис того дня поховав свого друга, вбитого Валерія Звіра, і вирішив згадати його грою у казино. Програвши круп'є партію в покер, Савлохов, кинувши жетони та карти на підлогу, прицільно запустив попільничкою в голову круп'є. А коли той подався до кімнати відпочинку, Савлохов кинувся за ним. На шляху він нокаутував адміністратора казино, який спробував зупинити борця. Дісталося й інспектору міліції, якого Савлохов нібито переплутав із круп'є. Цей епізод згадали на іншому судовому процесі, щоправда, цього разу всі дружно заявили, що Савлохов громадського порядку не порушив, просто рознервувався чоловік. А комусь здалося, що він п'яний, і попільничку не кидав, тільки енергійно жестикулював, решту чи не пам'ятають, чи забули. Борис Савлохов після років так пояснює ті події, битися й не думав, просто хотів з'ясувати у круп'є, як могла у нього випасти комбінація, яка трапляється в покері раз на сто років. За інцидентом у казино Габріела проти Бориса порушили справу і навіть на добу закрили, проте одразу ж випустили, причому на документі про звільнення стояла резолюція одного із заступників прокурора міста Києва приблизно такого змісту. Відпустили за заслуги у спорті. Як би там не було, але ім'я Савлохова ставало все більш проблемним для його оточення, для бізнес-партнерів, зрештою для фірм, якими він володів. За різними даними, клану Савлохових тільки у Києві належать понад сорок фірм, п'ять серед них найбільших, решта ж або працює по-чорному, або зовсім не зареєстрована, або закрита податковою інспекцією. Коли Савлохову казали, що йому треба якось дистанціюватись від власних підприємств, тому що це краще для бізнесу, він не зрозумів. Адже казино «Спліт», яке належить Савлохову, на відміну від деяких столичних казино, працювало відносно чисто, принаймні через нього не відмивались колумбійські наркогроші. А якому відвідувачу хочеться сидіти у «Спліті», якщо туди будь-якої миті можуть увірватись податківці чи УБОЗ, лише тому, що воно належить Савлохову? Борис не прислухався до рекомендацій своїх менеджерів, та епізод із здирництвом у братів вірменів, якщо він був насправді, річ неприпустима для мафіозі такого рангу. Та це й не був відсотковий наїзд, просто була спроба змінити вірменським фермерам господарів. Надалі Савлохов почав активно прибирати до рук володіння Віктора Авдишева, коли стало ясно, що той ще довго не зможе дефілювати київськими вулицями. Весь бізнес підконтрольний Авдишеву виявився нічим, і в історії з вірменськими братами йшлося лише про зміну даху. Та, видно, не вистачило Борису Сослановичу мудрості, щоб вчасно розсудитись, адже було в нього з ким порадитись, завжди були поруч молодші брати.
Партнери з бізнесу, члени Савлохівського штабу. двадцять сьомого березня двохтисячного року було вбито молодшого брата Бориса Теймураза Савлохова. шістнадцятого червня двохтисячного року Борис Савлохов був засуджений за статтею сто сорок чотири, частина друга хуліганство та двісті шість, частина друга вимагання, строком на шість років. Верховний суд України потім скоротив термін до п'яти з половиною років, який обчислювався з жовтня дев'яносто дев'ятого року. дві тисячі третього року члени Компартії України клопотали про умовно-досрочне звільнення Бориса Савлохова, але кримінального авторитету залишили ув'язненим. двадцять четвертого травня дві тисячі четвертого року після тренування з тенісу, приймаючи душ, Борис Савлохов помер від серцевого нападу на території В Т К номер шістдесят сім у Чернівецькій області.